Вітаю, друзі, на сьогоднішньому занятті з йоги Намасте. Налаштовуємося на чудове заняття, прикриваємо очі і переходимо на початок килиму. Сідаємо сідницями на стопи, розправляємо плечі і переходимо в позицію кішки. Ставимо носочки і відштовхуємо, штовхаємо таз назад і поперемінно згинаємо праве і ліве коліно. Розминаємо задню поверхню наших ніг. Готуємося до повної позиції собаки мордою вниз. І тепер плавно переходимо в позицію планки. Видих чатуранга дандасана. Вдих собака мордою вгору. Видих собака мордою вниз. Штовхаємо таз назад і плавно опускаємо коліно вниз. І тепер витягуємо праву ногу і віджимаємось, права нога вгору, груди вниз, вгору, вниз. Відштовхуємося, перетискаємо обидва ліктя до корпусу, вгору і вниз. І тепер підіймаємо ліве коліно, праву ногу тягнемо вгору, опускаємо ліве коліно і віджимаємось знову три рази. Знову підіймаємо ліве коліно, права нога якомога вище витягнута. Залишаємося тут і опускаємо ліве коліно і знову віджимаємося. Підіймаємо ліве коліно, праве нагору, прискорюємося, віджимаємося, підіймаємося вгору, права нога вгору, тягнемо якомога вище. Знову опускаємо ліве коліно і тепер правою ногою робимо такі махи вправо і вліво. Дивимося в сторону нашого правого носочку, розтягуємо наші бокові м'язи вправо якомога далі і вліво, перехресно за ліву ногу. І тепер знову витягуємо праву ногу назад і розвертаємося в центр, ліве коліно на підлозі, права нога витягнута, підіймаємо корпус вгору і витягуємося в ліву сторону, витягуємо правий бік, вдих і на видосі Стараємося доторкнутися правою рукою до правої ноги. Вдих, витягнулися, видих, торкаємося рукою ноги. Вдих, витягнулися, видих, торкаємося. Вдих, витягнулися, видих, торкаємося ноги. І тепер підіймаємо руку, ногу, витягуємося, тримаємо цей баланс, тримаємо м'язами, боковими м'язами пресу. Тепер беремося правою рукою за праву щиколотку і тягнемо назад ногу, лів, праве коліно якомога далі, дивимося вниз, розтягуємо всю поверхню правої ноги. Глибокий вдих і на видосі опускаємо ногу, знову витягуємося і на видосі повертаємося вгору. Вдих через сторону, підіймаємо руки вгору, видих, опускаємо вниз. Руки перед собою, розвертаємося знову впродовж килиму, витягуємо праву ногу знову назад і відштовхуємо ліве коліно, тягнемо праву ногу якомога вище, тягнемо, тягнемо, витягуємо праву ногу і звідси плавно з піднятою правою ногою опускаємося в чатурангу. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі переходимо в собаку мордою вниз. Попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторону. І опускаємо коліна вниз, переходимо в позицію кішки. І тепер витягуємо ліву ногу назад і віджимаємося три рази. Лікті притиснуті до тулубу. І тепер відштовхуємося, підіймаємо ліву ногу якомога вище, опускаємо праве коліно, знову віджимаємося, підіймаємо три рази, ліва нога припіднята. І знову підіймаємо ліве коліно, права нога витягнута вгору. Опускаємо праве коліно, віджимаємося, прискорюємося, вгору ліва нога, опускаємо коліно праве, віджимаємося, підіймаємо коліно, ліва нога вгору. Ще один раз, віджимаємося і залишаємося тут і робимо махи лівою ногою вправо і вліво, голову повертаємо за рухом нашого носочку. Якомога далі заносимо ногу перехресно, ліву вправо і вліво. Залишаємося з витягнутою ногою. І тепер розвертаємося в центрі килиму, ліва нога витягнута, підіймаємося вгору, вдих через сторону, підіймаємо руки вгору, опускаємо праву долонь і витягуємо лівий бік. І тепер стараємося лівою рукою доторкнутися до лівої стопи. Вдих, витягнулись, видих, доторкнулися. Видих, витягнулись, видих, доторкнулися. Вдих, витягнулись. Видих, доторкнулися. І тепер витягуємося і ногою, рукою тримаємо ліву ногу витягнуту над підлогою, тримаємо м'язами сідниць. І тепер згинаємо ліве коліно, беремося лівою рукою за гомілку, тягнемо коліно якомога далі, далі, назад. Витягуємо передню поверхню нашого корпусу. Дивимося вниз. Глибокий вдих. І ще глибший видих. Ще один глибокий вдих. І на видосі підіймаємо руку ліву вгору, опускаємо ліву ногу, знову витягуємо бокові м'язи і підіймаємося вгору. І знову розвертаємося впродовж корпусу. Витягуємо знову ліву ногу назад, відштовхуємося, підіймаємо, тягнемо ліву ногу якомога вище, вище. І тепер віджимаємося в чатурангу і переходимо в собаку мордою вгору. Вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, розслабили наші плечі, призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою вдих і на видосі складаємося навпіл. Призгинаємо коліна і плавно з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторони, підіймаємо руки вгору. І на видосі з прямою спиною призгинаємо коліна і переходимо в позицію стільця. Сідаємо якомога нижче і тепер лікті заводимо за спину. Вдих, витягнули руки, видих, згинаємо лікті, заводимо за спину. Вдих, витягуємо руки вгору, видих, заводимо лікті за спину. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. І ще один раз вдих вгору. І тут ми затрималися в позиції стільця. Переносимо долоні в центр грудей. І тепер правою ногою крокуємо назад і переходимо в випад. Опускаємо руки вниз і розгинаємо ліве коліно. Вдих, згинаємо. І на видосі крокуємо правою ногою знову вперед і переходимо в позицію стільця. Знову правою ногою крокуємо назад, випад, опускаємо долоні, випрямляємо ліву ногу, згинаємо ліве коліно і знову під крок правою ногою вперед і витягуємося вгору.
Руки в центр грудей і знову правою ногою назад опускаємо руки вниз, випрямляємо ліву ногу, згинаємо під крок правою ногою, переходимо в позу стільця. Тримаємо це положення, сідаємо нижче, опускаємо руки в центр грудей, глибокий вдих і на видосі знову крокуємо правою ногою назад, підіймаємо руки вгору, на видосі опускаємо пальчики вниз. І тепер ногу ліву ставимо на край килиму і опускаємося на лікті, лікті в центрі нашого корпусу. І тепер заводимо ліву руку за ліве коліно, а праву руку витягуємо в сторону. Можна опустити лоб на підлогу. Опускаємо заднє коліно, плавно відштовхуємося вгору і переходимо в позицію планки. Видих чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі штовхаємо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах і плавно переходимо в планку. Вдих, планка. І на видосі розвертаємося в ліву сторону, підіймаємо ліву руку вгору, тримаємо планку бокову, тримаємо баланс. Можна витягнутися вгору якомога далі. І на видосі опускаємось таз вниз. Вдих, підіймаємо таз вгору, витягуємо за лівою рукою, видих, опускаємо таз вниз. Вдих, підіймаємо таз вгору, витягуємось за рукою, видих вниз. І ще один раз. Вдих, витягнули ліву руку, якомога далі, далі тягнемось. І на видосі повертаємося в центр, планка. Вдих, планка. Видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі штовхаємо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах. Дивимося перед собою. І плавно перетикаємо в планку і розвертаємося в бокову планку. Підіймаємо праву руку вгору і витягуємо наш правий бік, тягнемося правою рукою вперед. І на видосі опускаємо таз вниз. Вдих вгору, підіймаємо таз, видих вниз. Вдих вгору, витягуємо весь правий бік. Видих вниз. Вдих вгору, витягуємось якомога далі, видих вниз. І ще один раз. Вдих, підіймаємо руку, тягнемо правий бік якомога далі, далі. І на видосі розвертаємося, переходимо в планку. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз.
Попружинили в плечах, призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед. Дивимося перед собою, призгинаємо коліна і витягуємося за руками впродовж вух, сідаємо якомога нижче в позу стільця. Руки намасте і крокуємо тепер лівою ногою назад, випад, вдих, підіймаємо руки вгору, видих, опускаємо руки, розгинаємо праве коліно, згинаємо праве коліно, підіймаємося знову вгору і під крок лівою ногою вперед. Знову ліва нога назад, випад, руки вгору, опускаємо руки вниз, розгинаємо праве коліно, згинаємо праве коліно, під крок лівою ногою вперед, стілець, сідаємо нижче. І знову ліва нога назад, руки вгору, опускаємо руки, розгинаємо праве коліно, згинаємо праве коліно, під крок лівою ногою вперед, поза стільця. Сідаємо нижче, руки в, в центр грудей під... і крокуємо знову лівою ногою назад, підіймаємо руки вгору, випад, опускаємо руки і тепер праву ногу ставимо на край килиму і опускаємося на наші лікті. Опускаємо таз якомога нижче. І тепер заводимо праву руку за праве коліно, ліву руку вниз, в сторону, опускаємо наш лоб на підлогу. І знову повертаємося в центр, дивимося перед собою і крокуємо в планку. Вдих, планка, видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, розслабилися тут, витягнули нашу спину, покачали тазом, дивимося перед собою. Опускаємо коліна вниз, відводимо таз назад, опускаємо голову і тягнемося за пальчиками якомога далі, поза дитини. Розслабляємося тут, відпочиваємо і відпускаємо всю напругу. Дозволяємо собі повністю розслабитися. Ми чудово попрацювали і тепер можемо відпустити всю-всю напругу, відпустити всі думки і емоції. Дозвольте собі посміхнутися, подивитися вперед, піднятися вгору, руки через сторони вгору. І на видосі через сторону опускаємо руки вниз.
І тепер схрещуємо ноги позаду і сідаємо в центр килиму в зручну позицію. Вдих через сторону підіймаємо руки вгору, опускаємо праву руку вниз, за лівою витягуємося в сторону і тепер міняємо в іншу сторону. Ліва рука опущена, за правою тягнемося. Зробимо такі напівколо нашою головою. Вдих через сторону, підіймаємо руки вгору. І тепер з'єднуємо великий вказівний палець разом. Ставимо долоні розвернуті вгору на наше коліно, прикриваємо очі і переходимо до нашого спокійного стану. Дуже дякую за практику. Всім чудового дня. Намасте.